Ну, якщо вони кажуть вам, що це плюс один відсоток, то я б сказав, що це, ймовірно, мінус п'ять відсотків, просто тому, що вони вигадують ці цифри. Вони ж самі збирають статистику, яку потім представляють усьому світу. Знаєте, російська економіка – це, це дуже своєрідна вузька економіка. Це економіка, заснована на ресурсах. І, мабуть, зараз це економіка ресурсів плюс військового виробництва. Але там справді величезні проблеми. У них дуже висока інфляція, у них немає, тобто вони втратили один мільйон двісті тисяч молодих чоловіків, один ціла дві десятих мільйона молодих чоловіків через втрати на війні, або загибель, або інвалідність. І ще мільйон е, чоловіків, які не хотіли потрапити до цієї першої групи, е, втекли з країни. Тому в економіці всюди відчувається нестача кваліфікованих кадрів. Є величезні банківська криза, яка ніби тліє під поверхнею, тому що кредити, видані російським банківським сектором, не повертаються. Податкові надходження впали. У вас є, наприклад, «Газпром» раніше забезпечував двадцять п'ять відсотків податкових надходжень Росії. Зараз «Газпром» – це збиткова компанія. Вони не заробляють жодних грошей. Те саме відбувається з Роснефтю, Лукойлом тощо. Картина невтішна. І що б вони вам не казали, насправді все набагато гірше, ніж вони говорять. Тому я вважаю, що російська економіка перебуває у справді дуже скрутному становищі. Але знову ж таки, це не демократія. Путіну не потрібно брати участь у жодних перевиборах. Йому не потрібно, щоб люди були ним задоволені. Йому потрібно, щоб люди його боялись. І поки він може цього досягати, він може якось продовжувати. Я маю на увазі, подивіться на Північну Корею. Північна Корея – це економічна катастрофа, але їм вдалося протягом поколінь Кімів пригнічувати свій народ. Дуже важко сказати, як Росія зрештою впорається з усіма цими труднощами, але ці труднощі існують.
Дональд Трамп заявив, що він знизить мита на Індію до приблизно вісімнадцять відсотків після того, як Делі пообіцяло припинити купувати російську нафту. Давайте поки що залишимо осторонь питання, чи станеться це насправді. Наскільки сильно Кремль буде хвилюватися, якщо Індія дійсно скоротить імпорт нафти з Росії?
Я думаю, що Кремль буде абсолютно в паніці через це. Я маю на увазі, якщо подивитися, як Росія веде свою війну в Україні, вона веде цю війну завдяки припливу грошей. Звідки надходять ці гроші? В основному вони надходять від продажу сирої нафти, від експорту сирої нафти з Росії. Хто купує цю сиру нафту? Три країни. Китай є найбільшим покупцем, Індія – другим за величиною покупцем і Туреччина, яка є третім за величиною покупцем. Якщо виключити одного з цих покупців, Індію, це поставить Росію у дуже скрутне становище. Це не так, що Китай і Туреччина можуть компенсувати цю втрату. У результаті виникає надлишок нафти.
І якщо ви, скажімо, китаєць і дивитеся на цю ситуацію, ви скажете, знаєте що, я хочу двадцять п'ять відсотків знижки на мою нафту зараз, тому що ми знаємо, що ви перебуваєте у слабкій позиції. І якщо подивитися на ціну, яку Росія зараз отримує за барель нафти, навіть до того, як це сталося, вона значно нижча за міжнародну ціну на нафту марки Brent. Це означає, що Росія отримує менше грошей. Згідно з підрахунками, які я бачив за останні кілька днів, їхній дохід від продажу нафти знизився на п'ятдесят відсотків порівняно з минулим роком. І це означає, що у них будуть проблеми, економічні проблеми. І це добре. Це добре для України. І це добре для потенційних переговорів у майбутньому, тому що єдиний спосіб, яким Росія коли-небудь зупинить цю війну, це, це коли її змусить до цього. А єдиний спосіб змусити їх – це якщо вони не зможуть собі цього дозволити. І це хороший крок у цьому напрямку.
Але ж ми вже чули подібні обіцянки раніше від Індії та США, чи не так, Біле? Чи не так? Наскільки ймовірно, що це справді буде реалізовано і набуде чинності, а не стане черговою схемою з перерозподілом нафтопереробних заводів, як ми вже бачили раніше?
Ну, тут гравцем є не лише Сполучені Штати, Європейський Союз також є гравцем. І не варто недооцінювати Європейський Союз. Європейський Союз – це економічний блок, який за своєю економічною потужністю становить близько вісімдесят відсотків від розміру Сполучених Штатів. Щоб змусити країни дотримуватися санкцій тощо. Є ще Велика Британія, є й інші країни. І, наскільки я розумію, в Індії це приватний бізнес. Тобто ці нафтопереробні заводи належать сімейним компаніям, і вони мають багато інших бізнес-інтересів. І останнє, чого вони хочуть сам, це стати якимись ізгоями, чи то щодо європейців, чи американців, чи когось іншого. Тому всі вони поводяться дуже обережно, навіть до того, як було ухвалене це рішення, і саме тому ціна на нафту для росіян так сильно впала. Тож, як на мене, це все дуже корисно. Що стосується Дональда Трампа, ти маєш рацію. Ми не знаємо, що він збирається робити. Усе, що він робив до цього моменту, було спорадичним, непослідовним, а в багатьох випадках шкідливим. Тож, я думаю, все, що ми можемо сказати, це те, що, знаєш, щось відбувається. Індійці точно не відчувають себе впевненішими через цей крок. Вони, ймовірно, самі замислюються, що це означає. І нам просто треба спостерігати. Але що я можу сказати? Докази є в цифрах. І цифри такі. Доходи Росії від нафти за рік зменшилися на п'ятдесят відсотків. І це добре.
Ви згадали про інші закупівлі російської нафти. Хто має бути наступним? І як США та Є С, якщо вони відчувають себе впевненіше, можуть ще більше знизити ці п'ятдесят відсотків?
Це дуже просто. У Китаї є два нафтопереробних заводи, які є найбільшими споживачами російської нафти. Якби вони припинили споживати російську нафту, на цьому все би і закінчилося для, для Володимира Путіна. І це не так, що ми маємо сказати китайцям, знаєте, ми розпочнемо торгову війну проти вашої країни. Ми просто кажемо, що ці два нафтопереробні заводи не будуть бажаними у західному світі, щоб продавати свою продукцію, купувати, користуватися банківськими послугами, страхуватися, заходити в наші порти чи що завгодно, якщо вони купують російську нафту. І е, якщо б ми наважилися це зробити, я думаю, що на цьому історія для Володимира Путіна закінчиться. І як би там не було, саме цього він відчайдушно намагається уникнути, бо знає, що його життєва лінія на це гроші. Йому потрібні ці гроші, щоб платити солдатам, купувати зброю і так далі. А якщо ці гроші закінчаться, йому кінець.
І якщо говорити про деякі з цих тисків на російську нафтову економіку на даний момент, то ми спостерігаємо свого роду ширші репресії. США захоплення кількох танкерів з початку цього року, що, схоже, створило прецедент, адже ми чули про те, що французи також захоплюють танкери. Чи так воно і буде? Як? Чи посилить це занепокоєння Росії щодо можливості постачати цю нафту за кордон?
Дуже так. Я маю на увазі, я повинен, я повинен зазначити, що США захоплення російських танкерів не є політикою щодо Росії. США не захоплювала жодного російського танкера, бо не задоволена експортом нафти з Росії. США захопив російські танкери, оскільки вони були причетні до експорту нафти режиму Мадуро з Венесуели. І так сталося, що це були російські танкісти, але це не політика щодо Росії. З огляду на це, як ви згадали, французи захопили російський танкер. І не забуваємо, що українці самі запроваджують санкції проти тіньового флоту. Наскільки мені відомо, десь чотири, можливо, п'ять танкерів або були підірвані, або, або ЕЕ, або виведені з ладу чи знешкоджені. Я мав би сказати ЕЕ. І, і отже, тобто це зараз не найкращий час бути капітаном танкера російського тіньового флоту. Знаєте, ви можете врешті-решт стати жертвою війни, і, думаю, саме так це сприймають українці. І тому з усіх різних точок зору зашморг затягується. І це певною мірою прикро, що минуло стільки часу до того, як усі це зрозуміли, адже зашморг міг би затягнутися ще два роки тому. І тоді було би набагато менше загиблих українських цивільних, було б набагато менше страждань серед українського населення, адже росіяни бомбардують їх, наганяючи абсолютний страх, морози та інше. Але краще пізно, ніж ніколи.